Ген за столітньою вербою зажурено дзюркотів струмочок. Він безрадісно спостерігав, як обабіч його берегів радіє життю травичка, як у ній граються в хованки коники-стрибунці. Усе це його не тішило, бо він почувався непотрібним. От якби я був таким, як моя тітка Річка, або як дядько Ставок. Вони всім у пригоді стають, а я плутаюся у густій траві, та й більше нічого. Зачула про клопіт журиводи жабка, сіла навпроти сонечка на сухій гілочці та й замислилася. Аж раптом з її надутих щічок виквакнулася ідея. Слухай, струмочку, а давай ми тебе перегатимо. Той здивовано глянув на жабку. Тоді ти виростеш і буду такий, як моя тітонька. А чому б і ні? Он там біля верби і зробимо гребельку. Ура! Зрадів струмок і випустив фонтанчик. Жабка слів на вітер даремно не кидала і відразу взялася до роботи. Гадка видалася на славу. Скоро ти станеш ого-го яким, задоволено мовила будівельниця, милуючись своєю роботою. Мрії збуваються, весело пробулькав струмочок. І справді, з кожним днем маленький струмочок ріс, мов на дріжджах.